Всім доброго дня. Вирішили ми сьогодні прогулятися лісом, навідатись наші старі місця, подивитися, як там наші грибочки, які ми залишили, маленькі і ті, які ще залишили підростати. Знаходимося ми сьогодні на нашій старій локації. Трошки впало сніжку після двох діб великих морозів. Сьогодні прям дуже приємно знаходитися у лісі, ну, температура невисока, десь приблизно в районі мінус один. Тепленько, гарненько. Ліс, як завжди, чудовий. Ми пошукаємо щось сьогодні. Будемо надіятися, що наші підопічні попідростали, а може щось і знайдемо нове. Ну, пішли разом з нами.
Дивіться, які чудові трутовики на березі. Оселилися на цій старенькій березі. Разом і губки, і окаймлений. І здається, це траматис. Лікувальний трутовик. Можна його сушити та заварювати в чай, щоб не захворіти. Має багато вітаміну С. Дуже добре впливає на імунну систему. Гарний. Ну, підемо далі шукати. Так як я вам і обіцяв, до наших підопічних ми ще не добрались. А ось нові гриби ми вже знайшли. Дивіться, які шикарні вуха. Ой, впало. Подивіться, яка красота. Які красавчики. І їх тут багато. Ось іще. І ще. А ось які малюки. Юдине вухо. Який красунчик. Зараз ми його теж заберемо. Але і це ще не все. Не зря, не зря я захотів зайти в такі корчі і хащаки. Видно? Ось гілка. І ось один. Вон іще один.
Підійдемо ближче. Ось дивіться. Глива. Вище ще одна глива. А ось на цьому дереві ось ця гілка відламалась. На ній таких три сімейки. Погано видно. Зараз я спробую обійти і показати вам з іншого боку. Не знаю, як ми їх зараз будемо зрізати. Дивіться. Вон там. Вон дивіться, який лопух. І донизу, донизу, донизу. І тут гливи. Ось поряд іще. Дивіться. Які красуні. Ось з цієї сторони іще. <laughs> Зараз ми буде над чим попрацювати. Не знаю, чи буде вам видно ці, які зверху. Зараз я спробую трошки приблизити. Дивіться, які красавці. Нижче. А поряд з цими вушками ще старенькі чешуйчатки золотисті. Вони вже такі геть пропали. Але нічого. Зараз ми попробуємо туди трошки ближче добратися. Тут якась велика-велика верба, і вона упала. І вона просто всіяна грибами. Всякими різними. Краса. Краса. Просто краса. І з цієї сторони маленькі фламулінки ростуть. Супер. Супер.
Ну що ж, будемо пробувати якось їх добувати, ці наші трофеї. Ось такий у нас получився врожай з цього дерева гарної гливки. Трохи важкувато, звісно, її було доставати, бо вона дуже високо. Але, слава Богу, все в нас вийшло. Зараз я вам ще дещо покажу. Ось тут на одній з цих гіляк. Дивіться, що, що тут відбувається. Засипало снігом, і їх дуже паршиво видно. Але їх тут дуже багато. Зараз я спробую трошки залізти ближче. Дивіться ось. І ось. І ось нижче. Дивіться, які красені. Ось. Дивіться, які. І так фактично весь стовбур, практично кожна гілка, яка відходить в сторону, вона або вже з фламулінами такими, що можна взяти, або з маленькими кнопками, які ще мають підрости. Дивіться поряд. Ось ще маленькі. Не хочу дуже їх розгортати, щоб вони не перемерзли. Дивіться скільки. Значить, це місце ми запам'ятаємо, обов'язково сюди навідаємося трошки пізніше. Ну, зараз ми заберемо. Зараз ми візьмемо ті, які можна забрати, а остальні нехай підростають. Ось іще невеличка гливка. Дивіться яка. Треба чекати відлиги, щоб вони почали рости далі. Такі маленькі екземпляри краще не чіпати. Наступного разу, коли прийдете, зможете взяти достойний екземпляр.
Красота. Дивіться, як зима зберігає свої природні дари. Березова губка. Молоденька. Така огромна, як тарілка. Дуже гарна. Дуже гарна. Сьогодні ліс нас прям радує. Вже стала більш-менш плюсова температура, сніжок прямо прилипає до ніг. Ми вже трошки перемістилися, навідали свої старі місця. Не дуже повиростали ще наші фламулінки. Але бачите, якби не пішли і не відійшли трошки в сторону, не знайшли би нове місце з гливою і з фламуліною. Тому не бійтеся трошки відхилитися від свого курсу і обов'язково щось знайдете. Обов'язково вам повезе. Яке гарне місце. Поки ми з вами любувалися красотами природи і гарним місцем, то дружина моя знайшла ще невеличку вішаночку, гливку маленьку. Вона вже, правда, не першої свіжості. Поряд вже такий геть прям підсвілий грибочок. А ось ці верхні замерзли. Три штучки маленькі. Судячи з усього, десь, певно, дятел заніс. Отака подовбана кора. Цікаво. Геть замерзли.
Ну що ж, підемо далі шукати. Ще поки що час є. Може, знайдемо ще щось. Ось і вибралися ми із лісу. Результат сьогодні прекрасний. Чудово проведений час. Чудові гливки. Всім дякую за перегляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал. А ми будемо старатися знімати щось цікаве для вас. Всім дякую. На все добре.